Так, друзі, перша знахідка. Баратосик випав. Нічого не видно, треба щось там. Може, він взагалі стертий. Там проглядається якісь букви по кругу, але. Коротше, баратосик. Йдемо далі.
Ось так, друзі, ходю, ходю. Сигнал немає в землі. Дивлюсь, перевертаю пеньок, а воно в пенькові. Зараз будемо доставати. Подивимося, що це в нас таке. Ось такий топор був колись. Хтось хотів розрубати, наверно, пеньок і поламав топора. Ось так. Клас. Йдемо далі. Друзі, був сигнал. Гляньте, що випало. Ось такий гудзик цікавий. Де він срібний, а? Наверно, срібло. А може і ні. Так, зараз, зараз, зараз вам покажу. Ось такий цікавий. Треба почистити його і подивитися, провірити. Можливо, і срібло. Ось така глибина. На ладонь. Все, копаємо далі.
І так, друзі, сьогодні пасем коровку і ходимо з металошукачем. І був сигнал, є у нас монетка. десять копійок п'ятдесят другого року. Все, йдемо далі.
Ось така природа. Клас.
Так, друзі, був сигнал у нас. І випала ось така штучка.
Оберіг такий. Клас. Йдемо далі. Я його помию, вам фотографію прикріплю. Так, друзі, був сигнал. Ось є якийсь кругляшок. Солід якийсь чи що? Чи баратосик. Не видно, треба мити його. І не факт, що там буде щось, якщо я його і помию. Ну все, йдемо далі. Так, друзі, був сигнал у нас мідний. Є монетосик. Це у нас копієчка царська. Треба мити її. Ну, коротше, йдемо далі.
І так, друзі, поверхнева знахідка. Розгорнув листя і знайшов зверху. Ось такий гудзик з молотками.
Так, друзі, є монета у нас. Радянська. п'ять копійок, тисяча дев'ятсот вісімдесятий чи який. Зараз ми її протремо. Не видно року. вісімдесят перший вроді би. Чи який? Чи вісімдесят восьмий, чи що? Ні, во. вісімдесятого, о. Все, йдемо далі.
І так, друзі, всім привіт! Сьогодні ходимо по ось таких В пагорбах, обоча ось така, з собакою. Е, був сигнал. І так, перший сигнал у нас був. І ось така штука випала. Не знаю, що це. Якесь схоже на монету. Але тут якась патіна непогана така. Ось так. Підказуйте, що це може бути. Може, сплавлена якась монета. Та обоча горіла не раз, може воно і сплавилось. А може це якийсь шмурдяк. Все, йдемо далі. Ось такий, друзі, гудзик з ось таким орлом. Це, мабуть, якийсь Австро-Угорщина, чи що це таке? Чи може польський якийсь. Ось такий крила догори, а може масонський. Щось, коротше, таке. Перший раз такий попадається. На жаль, він зігнив. Ось, бачите, краї вже висипаються, розсипаються. Ну нічого, знахідка є. Цікаво. Все, йдемо далі. Ось така, друзі, знахідка металева. Зігнута якась, чи це так треба, може. Кована. Ось так. З глибини. Ну, трохи, трохи є глибини, коротше. Все, йдемо далі. Так, друзі, є знахідка. Це у нас німецький гудзик. В крапочку ось такий. Німецька вовчарка, німецький гудзик. Все, йдемо далі. Так, друзі, ось така пломбочка попалась. Зараз вам ближче покажу її. Якийсь Сукровський чи Зукровський. Щось написано непонятно. Ось з цієї сторони буряк якийсь чи що. Щось типу того. Ось така пломбочка. Я по ній ось заїхав лопатою.
Ну нічого. Все, йдемо далі. Ось, друзі, ось такий результат. Шмурдячку є, гільзи, шмільзи, проволока. І знахідки більш цікаві. Гудзики, пломби. Ось так, ось така якась штучка непонятна. Не знаю, що це може бути. Щось, мабуть, сплавлене. Ось так.
Ось і все. Підійшов наш коп до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі на каналі. Всім пока!